Так, доброго дня всім. Дякую всім, що долучилися до нашого проєкту «Закрутка по-вінницьки». Щиро перепрошую за всі незручності, які виникли. Ну, бачите, тут проходять навчання НАТО. Вчора тут з'їзд партії ще був. Ну, якось у нас накладка на накладці, але сподіваюся, що ми виправимося. Так, стисло, що зараз у нас буде? Зараз у нас буде, ну, маленька така урочиста церемонія відкриття. Вон ззаді, дивіться, оспрей полетів американець. Бачите, натовці літають, оберігають, все як має бути. Е- Зараз у нас невеличка така урочиста церемонія відкриття. Я запрошу зараз до слова Сергія Володимировича Чернявського, очільника нашого е, спорткомітету, срібного призера Олімпіади в Сіднеї. Наші велосипедисти. Сергій Володимирович, оплески.
Доброго дня. Коли ви вже вивчите, як називається організація, яка вам допомагає це все організовувати? Управління фізичної культури і спорту Вінницької облдержадміністрації, Саша. Е, ну да. Я е, черговий раз е, щиро радий бачити вас всіх. Шостий раз проходить наша закрутка. Раніше вона була Вінницька сотка, да? І на нараді аж всі прикалувалися з цього назви, бо в нас горілка така є, Вінницька сотка. А зараз у нас закрутка по Вінницьким. Знаєте, цього, цього року, з, пов'язано з карантином, дуже у всі види спорту внеслись корективи. І в наші змагання сьогоднішні так само ми, на жаль, будемо стартувати не групою, а командами. Для мене група цікавіша. Тому, як би воно не було, ми тут всі зібрались і ми проведемо ці змагання. Виграє найсильніший, найхитріший, наймудріший. Тому я всіх, кожному з вас бажаю перемоги. Будьте здорові і щоб оці от, е, навчання натовські були і залишались тільки навчаннями. Всього вам найкращого, гарної, гарних змагань.
Дякую, Сергій Володимирович. Мені чомусь одразу пригадалась стара приказка: велоспорт – це не шахмати, тут думати треба. Так, ну і до слова координатор змагань Галина Федорович. Вона зараз розповість стисло за порядок старту. От, і далі вже будемо рухатися.
Доброго дня усім, вітаю вас всіх в Вінниці. Рада бачити вас усміхненими і готовими до старту. Е, в першу чергу, ви бачили висвітлений попередній е, старт учасників. Е, бачили, що у нас стоїть старт групи першої в дев'ять п'ятдесят, ми вже запізнюємося на п'ятнадцять хвилин, тому не сильно орієнтуйтеся на час початок групи. Ми будемо стартувати потоками. Перший поток – це шістнадцять команд, які стартують через кожних дві хвилини. З нульової хвилини стартує, наскільки я пам'ятаю, команда «Каденс». Нас старт відбуватиметься поруч з синім наметом. Позаду кожна команда, п'ять команд перших вже готові, повинні бути готові до старту. Стартер перевіряє кріплення номерів. Кріплення номерів повинно бути з правої сторони під фотофініш. Обов'язковою умовою. Старатися максимально, щоб воно було е, збоку і гарно було видно, адже в нас немає фотофінішу, в нас немає чіпів, відповідно, тільки ручний хронометраж. Для того, щоб е, ми чітко видали, визначили переможців, видали вам результати, за якими ви сюди приїхали, просимо виконувати дані умови. Номерок спереді під руль. Е, також важливою умовою є дотримання правил під час е, руху на дистанції. Нас чекає дистанція п'ятдесят вісім кілометрів, е, це виїзд з аеропорта, два кільця по двадцять п'ять кілометрів і заїзд на лінію фінішу. Фініш у нас в жовтій арочці. Результати будуть команди по третьому учаснику, ще по самій дистанції. Ми пам'ятаємо правила командної гонки, всі ми їх описали в регламенті, з яким кожен з вас підписався в згоді, що він його прочитав, ознайомлений і знає на пам'ять. Окей. Важливим, важливим моментом є те, що е, важливим є дуже момент, пов'язаний з обгоном команд, команди однієї, та, яка нас доганяє. Це, в принципі, одне з найважливіших правил. Обганяємо ми з лівої сторони, ми їдемо паралельно. Якщо команда, яка, яку обігнали, може паралельно їхати близько кілометра. Після цього вона зобов'язана відстати на двадцять п'ять метрів. Таким чином, щоб не сидіти на колесі в команди, яку, яка вас нас догнала. Це є важливим правилом, воно буде слідкуватися суддями на трасі. Судді, до уваги на водіїв технічних, технічних машин, червоні наклейки ес один, ес два, ес три, ес п'ять. Це все судді. Також у нас буде на мотоциклах судді, тому також звертайте на них увагу. Вони слідкують за дотриманням правил під час безпосередньо проїзду дистанції. Що ж, мабуть, все. Основні моменти ми обговорили. Я запрошую на старт перших п'ять команд. І успіху, безпеки, будьте дуже уважні на дистанції. До зустрічі на фініші.
Так, ще хвилинка.
Так, тепер невеличке слово від організатора. Пам'ятаємо, в нас нема глухого перекриття, перекриття. Тобто ми перекриваємо ключові моменти, те, що стосується з'їздів, заїздів з траси на трасу, але наглухо у нас села не закриті, закриті, ми їдемо через населені пункти. Максимально ми намагалися розставити співробітників поліції, волонтерів, Національну гвардію. В ключових моментах будуть вони стояти, але пам'ятаємо, ми їдемо згідно правил дорожнього руху. Те саме стосується траси М двадцять один, по якій ви будете рухатись. Це теж ми їдемо згідно правил дорожнього руху, не біля осьової, їдемо ближче до обочини, крайній правий ряд. Це всім зрозуміло. Це ваша безпека. Рухаємо згідно П Д Р. Тепер телефон координатора. Хто у нас буде на телефоні, який буде постійно тримати зв'язок з мотохелпом? Це у нас номер нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят п'ять нуль три нуль чотири. нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят п'ять нуль три нуль чотири. А, десь з одинадцятої години вже підвезуть харчування і я думаю, вже якось воно піде веселіше. Всім легких ніг, удачі, най переможе найсильніше.